Телеканал «Прилуки» продовжує рубрику «Знай наших». сьомого лютого разом з директором Прилуцького краєзнавчого музею Тетяною Зоць поговоримо про видатного етнографа, талановитого музиканта, прилучанина Миколу Андрійовича Маркевича, якому цьогоріч виповнюється двісті двадцять років з його дня народження.
Народився він сьомого лютого тисяча вісімсот четвертого року в селі Дунаєць Глухівського повіту, а нині це Глухівський район Сумської області.
Як розповідає Тетяна Зоць, батько Миколи Маркевича був досить заможною людиною.
Він походив з гетьманської адміністрації, а в Російській імперії він займався дипломатичною службою в Дрездені, в Константинополі.
Мати Микола Андрійовича Анастасія Василівна мала титул графині, походила із знаного роду Гудовичів.
Її рідна сестра Катерина Василівна Гудович в заміжі стала Галаган. Тому, власне, Микола Андрійович Маркевич і Григорій Павлович Галаган, той, якого ми знаємо як почесний громадянин нашого міста, який дуже велику, дуже багато зробив для розвитку освітянського, освітянського процесу на Прилуччині, власне, вони є двоюрідними братами.
Дитинство етнографа пройшло у Сокиринцях, Рудівці й Турівці. У чотири роки він вже вмів читати і писати українською, російською та іноземними мовами.
Початкову освіту Микола Андрійович отримав у приватній школі Павла Павловича Білецького Носенка.
Здобув освіту у приватному пансіоні у селі Лапинці Прилуцького повіту. Згодом він залишив тільки спогади про перебування у приватній школі. Саме ці спогади дають можливість нам відслідкувати навчальний процес, говорить Тетяна Зоць.
Які предмети викладалися, методику викладання, досить цікаві факти покарання учнів за певні непослухи або невиконання домашніх завдань.
Продовжив навчання Микола Маркевич у Петербурзі в благородному пансіоні. Перший вірш Маркевича був опублікований тисяча вісімсот двадцятого року. На той час Микола був юнкером Курляндського драгунського полку. Через чотири роки він переїздив в Україну, в своє рідне містечко Турівка Прилуцького повіту, яке йому дісталося від батька в спадок.
Він приїздить в Турівку, одружується на доньці прилуцького поміщика Уляні Ракович. У них народжується п'ять синів. І ось, власне, тут в Турівці він починає займатися, власне, своєю справою, про яку, мабуть, мріяв все своє е, життя, навчаючись і перебуваючи на військовій службі.
У тисяча вісімсот тридцять першому році вийшла збірка його віршів «Українські мелодії», до яких війшло тридцять шість віршів. Одна з них носить назву «Удай», який присвячений Прилуччині. Микола Маркевич також є автором ряду етнографічних творів.
Більше того, Микола Андрійович також декілька Своїх праць присвятив Полтавській губернії, зокрема клімат Полтавської губернії, ріки Полтавської губернії, народонаселення Полтавської губернії, тобто регіонально відтворив і дослідив ось власне наш регіон.
Згодом у відомого історика виходить доробок українських народних наспівів. Саме на ці народні пісні він сам поклав ноти.
Коли він навчався в Петербурзі, то він ще і брав уроки у е, досить такого віртуоза фортепіано і мав музичну освіту, дуже гарну музичну освіту. Тому, власне, він ось і пісні народні він сам клав на ноти, і це є вкрай важливо. Тому виходять ось такі народні українські наспіви, покладені на ноти, власне, самим Миколою Андрійовичем.
Основна праця Миколи Маркевича – це п'ятитомне видання історії Малоросії. В двох томах відтворив саму історію України, а три томи присвятив документам, з яких можна дізнатися хронологічні дані. Після цього видання поет отримав критику від російських публіцистів. Один з них – Віссаріон Бєлінський, говорить Тетяна Зоць.
Він написав такий відгук про те, що не може бути історії держави, яка не існує. Він сказав, що Малоросія – це не держава, і, відповідно, історія може бути її дріб'язкова або взагалі не може бути. Це, власне, є приклад того, як і минулі століття нівелювалася історія нашої держави і створювалися міфи про неіснування держави Україна і народу українського.
За життя історик встиг долучитись до укладання українського словника на сорок п'ять тисяч слів. Входили прислів'я, приказки, легенди, міфи та переспіви. У Турівці Маркевич створив великий архів з рідкісними стародруками, гетьманськими універсалами, листами видатних діячів. Архів налічував понад дванадцять тисяч рукописів.
Це величезний був архів, до якого входив архів Гудовичів, Кочубеїв. Він забрав із Дунаєць від Скоропадських архів Скоропадського. У нього був архів Розумовського. Тобто це надзвичайно величезний був е, такий архівний пласт, його оцінь... перераховують там у декілька сотні тисяч документів. І, звичайно, він би хотів би його видати, але не вдавалося.
Микола Маркевич був знайомий із Тарасом Шевченком і тисяча вісімсот сорок сьомого року поклав на музику вірш «Нащо мені чорні брови». Сам Шевченко присвятив Маркевичу вірш «Бандуристе Орле Сизий». Помер Микола Андрійович двадцять першого червня тисяча вісімсот шістдесятого року і був похований у родинному склепі при церкві Всіх Святих у селі Турівка. На честь нього у Прилуках є вулиця Микола Маркевича.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає.